Мобілізація в Україні – які спеціальності треба найбільше в Збройних силах України. Кожен навчальний центр має свою специфіку і, в залежності від фаху, людей направляють до певних навчальних центрів. В Україні триває мобілізація. Під час мобілізації кожному військовозобов'язаному визначають його спеціальність. Однак навіть в армії є дефіцит певних фахівців. Про це розповів керівник Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Тіщенко, пише Leopolis News. Зараз є потреба у всіх військових спеціальностях, а саме: піхота, танкісти, артилеристи, льотчики, десантники. Кожен навчальний центр має свою специфіку і, в залежності від фаху, людей скеровують до відповідних навчальних центрів. Чому українцям роздають повістки навіть на вулицях? За словами експерта, добровільно до військкоматів приходить десь близько двадцять відсотків, половина з яких контрактники від планового завдання, яке Т Ц К має виконати. Якщо не буде цих розшуків, доправлення для уточнення даних, то мобілізація може бути під загрозою, говорить Олександр Тіщенко. Варто пам'ятати, що прихід до Т Ц К – це не автоматична відправка на службу. Це ціла низка процедур, а також медичний огляд. І ті, хто мають законні підстави по стану здоров'я або інших причин не бути мобілізованими, точно не потраплять до армії, запевняє експерт. Як правильно відмовитися від повістки? Варто пам'ятати, що давати повістки можуть лише уповноважені особи, які мають на це право. Йдеться про представників військового комісаріату, представників органу місцевого самоврядування. Якщо документ вручає хтось інший, то ви можете сміло відмовлятися від нього. У такому випадку має бути складений відповідний акт, де будуть вказані причини відмови. Однак зверніть увагу, що це має відбуватися у присутності двох свідків. Коли призовників можуть покарати за відмову від повістки. За дані дії ви можете понести адміністративну та кримінальну відповідальність. Адміністративна відповідальність настає у тому випадку, коли військовозобов'язаний належним чином отримав повістку та не з'явився за викликом до Т Ц К для визначення призначення у воєнний час. Кримінальна відповідальність у тому випадку може бути, якщо ви вже пройшли медичний огляд і мали їхати на службу, але уникнули відправлення до лав Збройних силах України. Перетин кордону заброньованими військовозобов'язаними. Відповідно до пункту від двох до чотирнадцяти правил перетинання державного кордону громадянами України посадові особи, заброньовані працівники та представники суб'єктів господарювання можуть перетинати державний кордон. Але для цього треба відповідні рішення про службові відрядження.